Нещодавно до мене в гості приїздив Саня Ліпота, і ми з ним зняли відео для мого каналу, але щось пішло не так, і аудіо не записалось.
Запис мікрофонів треба десь включати?
Не, не записую.
Записують?
Да.
Блін, я там багато про тебе розповів погано. А ще в туалет ходив.
Сьогодні ми будемо знімати відео з одною людиною, яка дуже сильно знається у звичайних бутилках, бо він не використовує флягу, або
Ти що, русню якусь позвав, чи що?
він їздить зі звичайною пет-бутилкою, півторашкою, і газіровку використовує Кока-Колу.
Я в бутилках не сильно. Було б не так смішно, якщо б не було правдою.
Взагалі ми з ним зняли багато контенту для його каналу, і він мені дав дуже корисні поради, наприклад, знімати більш живий експромтом контент, а не просто стоячи перед камерою. Дізнаємось, як довго можна використовувати флягу, чи можна наливати гарячий напій.
А ти в такому форматі хочеш, да?
Ну, да.
Просто от, типу, як Максим Кац.
Тому, якщо вам сподобається цей формат, будь ласка, напишіть в коментарях. Взагалі, цю тему я обрав не просто так, адже е, мене запитали на стрімі, яку пластикову пляшку краще обрати, які бувають нюанси. І, чесно кажучи, я не знав, що відповісти, адже цим питанням е, я цікавився років п'ять чи сім тому і вже все встиг забути. Тож сьогодні я вам розповім, які бувають нюанси вибору пластикових пляшок, який матеріал обрати, діаметр, чи можна використовувати звичайну пет-пляшку, чи можна наливати кип'яток, чи кидати в мікроволновку, як часто міняти пластикову пляшку, чи взагалі можна її використовувати все життя, ну і про різні інші нюанси. Всім привіт! На дні майже кожної бутилочки або пляшки можна знайти е, такий трикутник зі стрілочок, який всередині буде або циферка, або літери, або ці літери можуть бути знизу. Це якраз тип пластику або можливість його утилізації та переробки. Тож під номером один йде пет-пляшка. Розшифрувати це буде поліетилен терефталат. От це, це фталат треба запам'ятати, адже його додають до пластику для того, щоб він був більш еластичний та міцний. Але це отрута, яка може виділятися з цієї пляшки і накопичуватися в організмі. Тож такі пляшки небезпечні, взагалі їх можна використовувати лише один раз. Тобто це не многоразові пляшки, і взагалі строк придатності таких пляшок може бути один чи два роки. І про це пишуть, до речі, виробники на цих пляшках. Такі пляшки не витримують високої температури, їх не можна кидати в мікроволновку, наливати кип'яток, і взагалі їх поверхня сприяє розмноженню бактерій. Тож, я думаю, ви бачили, коли знаходили якусь пляшку, вона була там або зелена, або з плесенью всередині, саме тому, що вона сприяє розмноженню бактерій. Взагалі краще не купляти, звісно, воду у таких пляшках, адже це е, не екологічно. Забув вам трішки предісторію розповісти. Пластикові пляшки е, з'явилися ще наприкінці сорокових років, але ще довго їх не використовували, тому що вони були досить дорогі. Але згодом, там, в шістдесятих роках пластик почав дешевіти, знайшли е, нові способи його переробки і так далі. Тож з'явились пластикові пляшки, які стали дешевше алюмінієвих, і їх почали використовувати професіональні атлети. Така пляшка була і дешевша, і легше в два рази, і не билась, коли падала на землю. Хоча я думаю, що їх використовували саме тому, що вони були вдвічі легше алюмінієвої. З пластику під номером два або три не виробляють пляшки, з них виробляють там різну тару для е, нехарчових продуктів, для виготовлення різних П В Х вікон і так далі. А ось під номером чотири Л Д П Е, це поліетилен е, низької щільності або високого тиску. З такого роблять пляшки. Плюс їх в тому, що вони багаторазові, можна їх багато років використовувати, але є один мінус, що його майже не переробляють. Такі пляшки витримують температуру приблизно шістдесят-сімдесят градусів, буває інколи і більше, тож заливати туди кип'яток не можна, не можна їх мити в посудомийній машинці при високій температурі, не можна мити йоршиком, адже всередині будуть з'являтися подряпини і з'являється ризик, що будуть виділятися різні отрути. Тож пляшки не можна мити якимось йоршиком взагалі ніяким. Одні з найкращих пляшок під номером п'ять – це поліпропілен. І такі пляшки теж багаторазові, їх можна використовувати досить багато років. Вони розлагаються приблизно за сто і більше років, але зараз почали робити пляшки біорозлагаємі, наприклад, Cannondale зробив, Elite, які розлагаються в землі від трьох місяців до п'яти років. Плюс такого пластику, що його можна переробляти. На деяких пляшках можна знайти такий напис B P A Free. Це бісфенол А, така шкідлива теж речовина, яка може накопичуватися в організмі, Тож краще, щоб її, звісно, не було. Але така позначка бі пі ей free, що його, ну, що тут немає бісфенолу А, зовсім не означає, що тут не буде якісь, якихось інших шкідливих речовин. Я, до речі, читав е, дослідження, що в дитячих пляшечках знаходили цей бі пі ей free, причому ці дослідження робили в Європі, і в тридцяти відсотків знаходили якраз, якраз шкідливі речовини. І ще я знайшов інформацію, що дитячі пляшечки міняють там кожне приблизно три-шість місяців. Тож я рекомендую взагалі всі пляшки міняти приблизно хоча б раз на рік, не тому, що вони поцарапались ззовні, а тому, що вони можуть царапатися всередині, ну і взагалі перегріватися на сонці і згодом виділяти якісь шкідливі речовини. Взагалі такі пляшки використовують від нуля до вісімдесяти градусів, тобто в них діапазон трішки більше, ніж в поліетиленових під номером чотири, але треба дивитися конкретно на, на фляжки. Наприклад, у моїй фляжки до, від нуля до сімдесяти градусів. Просто нижче нуля вона може лопатися. Ну, я не думаю, що ви любите їсти льод, коли катаєтесь при температурі нижче нуля. А ось наливати кипяток теж не рекомендується в таку пляшку. Так само не рекомендується мити її в посудомийній машинці при високій температурі, і так само не треба мити її якимось йоршиком. Ну, взагалі, пляшку бажано мити насправді після кожного використання, просто якимось засобом для миття посуду і так далі, просто сполоснувши цю фляжку, адже там так само поверхня сприяє розмноженню бактерій. Правда, не так добре, як в звичайних пет-пляшках. Вже стає трішки прохолодно, буду їхати додому. Під номером номер шість е, взагалі не роблять пляшки, це матеріал полістирол. А ось номер сім включає в себе досить багато пластиків. Наприклад, полікарбонат. З них виробляють також дитячі пляшечки, але, як я і говорив, в цих пляшечках інколи знаходять шкідливі речовини, там бісфенол А, цей самий Б П А, ну і їх використовують там ці дитячі пляшечки по шість місяців. А також в цьому групу входять один із найкращих матеріалів для пляшок – це тритан. Ні, це не титан, це тритан. Його крутість в тому, що він взагалі не містить Б П А, тобто це бісфенол А, який шкідливий. Але такий матеріал дуже дорогий.
Я, наприклад, не зміг знайти ні у Такса, ні у Еліта, ні у Камелбека пляшок з такого матеріалу, як тритан. В інтернеті я знайшов лише дві фляжки. Одна з них коштувала щось приблизно сорок євро, а інша якась була, я не знаю, чи велосипедна, чи ні. На що ще треба звертати увагу, обираючи пляшку? Ну, по-перше, на діаметр. В середньому пляшка, звичайно, велосипедна має діаметр сімдесят три сімдесят шість міліметрів, інколи буває трішки менше, шістдесят шість міліметрів. Ну і головне не попастися на це. Я коли обираю пляшку, для мене дуже важливо, щоб вона не вилітала. І це залежить від того, як вона підходить під фляготримач. Адже, бачите, в неї є такий ізгиб, і от в мене вона досить добре защолкується. Але цей ізгиб, оце зменшення діаметру, може бути вище, і туди пляшка не буде защолкуватися і буде вилітати а, з велосипеду. Бачите, а ця, ну, реально дуже добре тримається, в мене ніколи пляшки не вилітали. На ковпачок обратіть також увагу. Мені подобається такий широкий ковпачок для того, щоб можна було дуже легко зубами відкрити. Мені не подобаються такі, знаєте, старі маленькі пластикові е, кришечки. Ну і мені подобається з такою широкою горловиною, для того, щоб можна було легше мити там чимось е, цю пляшку, швидше набирати воду і так далі. Оцей конус якраз для того, щоб пляшку можна було легше запхати. Я обрав собі чорного кольору, тому що мені, ну, все рівно, якого, якої температури майже вода во флягі. Ну і взагалі зараз холодновато, тому може і краще, <laughs> що вода не така холодна. Ще задають питання, чи можна пити з фляги, яка має запах пластику. Чесно кажучи, немає відповіді на це питання, тому що запах пластику може бути по різним причинам і треба проводити якийсь хімічний аналіз. Якщо є дуже різкий запах пластику, то, звісно, краще поміняти таку пляшку. Тож, давайте пройдемось по основним моментам. Перше, не використовуйте звичайну пет-пляшку, півторушку, півлітрушку багато разів, тільки один раз, і для велосипеда краще її не використовувати. Краще брати пляшку з типом пластику номер п'ять, тому що такий пластик має більший діапазон, він переробляється, більш екологічний. Якщо є можливість, то, звісно, краще взяти біорозлагаємо таку пляшку, хоча, чесно кажучи, дуже важко знайти. Не наливайте во флягу кипяток, не кидайте в мікроволновку. Якщо ви використовуєте різні ізотоніки, <laughs> або, не дай Боже, пиво наливаєте, гарячий чай з цукром і так далі, то краще таку пляшку, чесно кажучи, міняти раз на півроку. Хоча взагалі пляшки можна використовувати і три, і чотири, і навіть п'ять років. Термін придатності такої пляшки під номером п'ять або чотири або сім, десь півдесятка років, мабуть. Але бажано використовувати їх півроку, десь рік. Головне, коли миєте таку пляшку, не дряпати її всередині, тому що це збільшує ризик виділення різних небезпечних речовин. Маю надію, що це відео вам сподобалось. <laughs> Дякую вам, що ви дивитесь мій канал. Будемо розвивати україномовний YouTube. Підтримуйте нашу армію, ми обов'язково переможемо. Всім гарного дня і пока!
Це окрема тема, але. Ядрен батон, чувак, оце я чуть не обісрався.